Я представляю невеличку спільноту Української лютеранської церкви в місті Харкові. Перший, будь ласка, слайд, можна, Олексій? І на ньому потримати. Спробуємо зараз. Отже, це традиційний символ взагалі, роза Лютера, троянда Лютера так звана, відома. Єдине, що у нашій церкві невеличка є така відмінність, як ви можете здогадатися. І як Лютер пояснював цей свій символ? Ну, там люди люблять геральдику, дещо тут може і не біблійне, але ось такі ідеї були. На початку біблійні, в центрі найбіблійніші. Хрест у серці. І Лютер говорив, що в моєму серці проживає Господь, який помер і воскрес за мене і для мого вічного життя. Троянда або роза, і ми бачили сьогодні чудовий танок, так, наші друзі, танцювальний колектив «Ісход», так, «Вихід». Я так помітив, там одної деталі не вистачало в трояндах цих. Тобто троянда чудова річ така, ми на вівтар квіти ставимо зазвичай, даруємо там дружинам, дівчатам, так? Але троянди – це не тільки краса, але троянди мають і колючки. І їх, здається, <laughs> ваших дівчат на цих трояндах. І мені це нагадує, троянда – це те життя, яке нам подарував Господь Ісус Христос. Але все найгірше, все найважче Він зробив замість нас, Він виконав за нас. І коли я бачу троянду, я пригадую той терновий вінець, який був одягнутий на нашого Господа. Ну і далі вже там інші там символи є, там кольори, синій, жовтий, там також геральдисти по-різному їх трактують, але для українського серця тут є дещо особливе, тому що ви бачите сині, жовті, так? Таке, як наш національний прапор, я думаю, шведських лютеран це радувати, тому що це також стиль їхнього національного прапора. Ну а тепер, будь ласка, вже безпосередньо до нашої фотографії. У нас нема власного храму, як ну, багато хто із тих, хто виступав в благословенні власним приміщенням, ми орендуємо приміщення в спілці письменників Чернишевського п'ятдесят дев'ять. І тому дехто питає, чи не поклоняєтесь ви Шевченка, Сковороді і Бандурі. Ні, ми не поклоняємося їм. Просто ми використовуємо це приміщення. І ось наша невеличка парафія, і троє по центру там американські волонтери. У нас такий цікавий проєкт є влітку Vacation Bible School, літня біблійна школа після служби Божої. Так, ну, американський місіонер приїжджав, проповідував, я його перекладав, ну, точніше читав перекладну проповідь. Будь ласка, далі. І це не наш, не наш храм, це в Кременці Тернопільської області. Такий храм має благословенна громада, і там проводився собор Української лютеранської церкви минулої осені, це найвища влада в нашій церкві. Будь ласка, там є вигляд українського саме лютеранського храму, саме храму неорендованого приміщення. Ну, бачите, наздоблено іконами, переважно це два сюжети, але Досить добре, ми б хотіли, безумовно, мати хоча б там одну четверту частину такої церкви. Так, все там здається. Так, і це групова е, фотографія учасників собору, зокрема делегатів із Харкова. Там. Так. Е, ну, на цьому, на цьому все. І зараз буде презентація хору. Е, ну, хор у нас непрофесійний, і по ідеям Лютера, як там лютеранська реформація, сола скриптура, сола фіда, сола грація, тобто тільки писання, тільки віра, тільки благодать.